Це відео створене завдяки читачам клубу У П. Дякуємо за підтримку. Скануйте Q R-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Вітаю, Сергію. Головне питання, яке виникло в багатьох: конфлікту можна було уникнути? Чи сторони, в першу чергу Трамп, були на нього налаштовані з самого початку?
Ось це може бути одночасно. Тобто сторони були налаштовані на, ну, скажімо так, я не думаю, що вони хотіли конфлікту саме зараз, але цей конфлікт мав би виникнути згодом. Причому навіть це не залежить від того, чи були сторони налаштовані, тобто чи це було їхньою метою, але реалія така, що, ну, зараз ми також побачили, що проблема навіть не в якомусь особистому сприйнятті. Проблема в тому, що ми, як Україна і США в особі президента і віце-президента, бачать вирішення війни, вирішення мирних переговорів абсолютно інакше. Тому цей конфлікт все одно колись би відбувся. Що водночас не виключає того, що саме зараз цього можна було уникнути цілком. Дійсно, ну, треба визнати, що Зеленський не прочитав стиль, яким спілкується Трамп зазвичай. Тобто ми абсолютно маємо всі підстави говорити про те, що президент США і особливо віце-президент, ну, будемо говорити нормальною борщагівською мовою, бикували. І от вони бикували на Зеленського так, як вони бикували на Макрона, на Стармера. Це їхній стиль. Нічого особливого тут немає. І, припустимо, якби той же Еммануель Макрон, який був, власне, цього ж тижня раніше у Білому домі, так само реагував на дуже некоректні слова, які лунали при ньому, про нього, про Європу від президента США, то там також би зустрічі не було. Володимир Зеленський не стерпів. Можливо, ну, маємо підстави говорити, що мав право, цілком може бути. Можливо, можемо говорити про те, що, ну, навіть суто фізично йому було трошечки важче доїхати з Києва до Вашингтона і відразу рванути на зустріч порівняно із Макроном. Маємо підстави, можемо це говорити. Але чи можна було уникнути цього? Можна було. Ну, але не склалося. Ну, це вже просто факт.
Перекладач міг врятувати ситуацію?
Так, точніше, так, якби насправді це від початку було заплановано. Наскільки мені відомо, що ця зустріч із медіа, яка взагалі насправді не планувалася настільки довгою. Це був початок протокольної зйомки з, ну, на початку цієї зустрічі. Це не була прес-конференція. Під прес-конференцію додатково ще було заготовлено інше місце, там стояли прапори, стільці, ну, тобто Це було, як ми журналісти знаємо, називається протокольна зйомка. І за, власне, продуманим протоколом там мало бути спілкування саме англійською. Після того, коли президенти лишалися без преси, до них долучався перекладач, тобто це було заплановано від початку. Мені видається, що дійсно в цьому неочікувано для української сторони довгому спілкуванні Zelensky дещо постраждав від того, що він не носій мови. Він спілкувався не своєю мовою, і це для нього дещо, ну, ускладнювало е, потребу передавати якісь тонкі деталі. І, власне, цілком можливо, що ті речі, які е, образили, обурили або е, змусили бикувати е, Джей Ді Венса, вони прозвучали би інакше, якби висловлювалися українською і їх би перекладав перекладач.
За даними американського консервативного видання The New York Post, спеціальний посланник президента США з питань війни в Україні Кіт Келлог був категорично проти підписання угоди про корисні копалини саме під час особистої зустрічі президентів Зеленського і Трампа, розуміючи, що е, їхні відносини, скажімо так, ще не дійшли тієї стадії, коли не настільки поліпшилися, щоб вони зустрічалися і підписували цю угоду. Келлог радив, щоб підписали відповідні сторони цю угоду і не робити з цього таку публічну історію. Натомість Єрмак наполягав саме на особистій зустрічі, очевидно, вірячи в певну харизму президента Зеленського, який зможе в чомусь переконати Трампа.
Я не був на, звичайно ж, на якихось брейнстормінгах, тому можу лише припускати. Мені невідомо про те, чи Єрмак наполягав, чи ні, але мені е, очевидно, що на особистій зустрічі наполягав е, особисто президент Зеленський. Це його підхід. А, тому говорити, що тут це рука Єрмака, ну, мені видається дещо натягнутим. Чи був Келлог проти, я не знаю. Але насправді Келлог не має слова у цьому питанні. Це рішення української сторони, ну, за всієї поваги.
Генсек НАТО Рютте на тлі цієї суперечки вже порекомендував українському лідеру почати відновлювати відносини зі США. Ти бачиш простір для відновлення відносин ось прямо зараз?
Дивись, є е, питання в тому, що таке відновлення відносин. Тобто, мені видається, що ну, як це шкода нанесена, вона вже є невідновною, в тому сенсі, що в будь-якому разі, ну, от просто забути, що це відбулося, навряд чи вийде. Але це не означає, що треба зупинятися на, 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 на тому, що є зараз, і, типу, умерла так умерла, спалювати все. Ні. Треба працювати над тим, щоб відносини нормалізувалися. От я би саме таким чином це сформулював. Знову ж таки, якщо ми говоримо про відновлення, це означає, що зараз вони припинені, з чим особисто я би посперечався, тому що відносини не між президентами будуються, відносини будуються між державами. І не дуже коректно говорити про те, що от відносини повністю зупинені чи зруйновані. Але в них створилася серйозна проблема. Ця проблема не зникне повністю. Мінімізувати її при цьому треба. Дійсно треба. Питання в тому, як саме це робити. Мені не видається, що зараз буде оптимальним варіант пробувати забути, що все було, і зробити все по новій. Ну, тобто, поїхати і просто підписати угоду. Мені видається, що це зараз пройдений етап. Треба шукати щось інше. Навіть якщо ми говоримо про підписання угоди, то дійсно, мабуть, воно не має бути зараз сполучене із особистим візитом. Тобто треба спробувати обійти ту матрицю, в якій ми провалилися, побудувавши її зовсім інакше. Як саме, ну, тут я поради дати не можу, бо тут надто багато залежить від деталей.
Поки що в Україні ейфорія з приводу, ну, звичайно, всім жаль, але всі розуміють, що президент там бився як лев, він не дав образити ні себе, ні Україну, і все добре. Але що далі? Виглядає на те, що Україна ризикує повторити шлях Афганістану, з якого Америка вийшла дуже некрасиво.
Ну, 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 чекай, чекай, чекай. Ну, я категорично проти цих порівнянь. От взагалі ні. Будь-яке порівняння України з Афганістаном є хибним з багатьох причин. По-перше, це зовсім інша історія, там все трималося на американських військах, тут тримається на Збройних силах України. Тобто, як ми можемо говорити про якесь порівняння? Це перше. А друге, там дійсно йшлося саме про американські війська. Да, були, ну, і крім військ, ще і там спорядження, тренування, озброєння. Головне було американські, інші союзники були, але це було як add-on. В Україні інакша історія. За всієї ваги, яку має допомога, безпекова допомога Сполучених Штатів Америки, це навіть не половина. Навіть безпекова допомога – це навіть не половина. Да, є е, речі, які США надають, які є унікальними, щодо яких, ну, нам треба робити все, щоб вони зберігалися. Але ні, не США зараз захищають Україну, а Україну захищають Збройні Сили України.
А всі говорять там про Петріот, про, зрештою, стволи для гаубиць і так далі, але, але е, мені здається, що дуже важлива історія – це доступ до розвідданих і е, різна, різного роду інформація, яку українська армія отримує від американців.
Чи, за твоєю інформацією, міжінституційні відносини між українською армією і Сполученими Штатами постраждали, чи є якісь ознаки того, і чи можуть вони постраждати від міжособистісного конфлікту двох людей, зрештою?
У мене немає з цього приводу інформації, я не військовий експерт, я експерт-міжнародник, тому я не буду придумувати, але чи можуть вони постраждати? Ну, звичайно, можуть. Чи вони постраждають, я не знаю. Чи вони будуть розірвані, я дуже сумніваюся, але, ну, подивимось.
А що може
Знову ж таки, знову ж таки, от, чи вони будуть розірвані, чи будуть ця шкода, вона, вона вже є невідновною в тому сенсі, що ми не можемо повернутися до двадцять сьомого лютого, ну, тому що вже, вже перше березня, все, двадцять восьме пройшло. Але це не означає, що вони зруйновані. І загалом далі дуже багато чого залежить від того, як саме буде будувати Україна, українська держава, українська владна верхівка свої відносини. Тобто, оскільки не йдеться про повну руйнацію цих відносин, то, ну, у нас є шлях в обидві сторони. Ми можемо їх зруйнувати, якщо ми будемо діяти хибно, якщо ми будемо, ну, не знаю, будуть якісь коментарі, які дійсно будуть сприйматися американським народом, американськими політиками як образливі. Я зараз цих коментарів не бачу, тобто я не бачу, що Україна йде з цим шляхом, на щастя. Але чи це можливо? Ну, да, ми можемо собі нашкодити. Чи ми можемо це полагодити і привести до вищого рівня відносин, до вищого рівня довіри? Да, ми можемо. Ну, у нас є шлях в обидві сторони. Що стосується розвідданих, знову ж таки, я не військовий експерт, не можу, ну, я розумію, наскільки вони важливі, але не можу давати якихось прогнозів, але також розумію, що йдеться про п'ять очей, ну, тобто спільно розвідувальну, скажімо так, координацію між ключовими державами, от які об'єднані в цей неформальне, неформальну групу п'ять очей. Чи будуть Сполучені Штати настільки готові розривати відносини не лише з Україною, навіть у разі якихось подальших проблем, а і з іншими своїми партнерами? Ну, я маю в цьому сумнів. Тому е, лишаюся обережним оптимістом. оптимістом. Утім, ну, щодо безпеки треба е, питати у безпекових експертів.
що, чим може нам допомогти в контексті Європейський Союз? Я вже бачу, що прем'єрка Італії Джорджа Мелоні хоче обговорити нагальні виклики, анонсувала саміт після цієї невдалої зустрічі. Нас більшість європейських лідерів підтримують, за винятком Фіцо та Орбана.
Що, чим може допомогти нам зараз Європа? І чи буде вона використовувати Зеленського як певне вістря у своєму протистоянні також з новою американською адміністрацією?
От щодо останнього, я абсолютно впевнений, що цього не буде. Тобто використовувати нас як інструмент європейці точно не будуть. Знову ж таки, їхнє протистояння з США, ну, воно має два виміри. Один із них – це питання тарифів, з якими насправді не все так очевидно. Підвищення тарифів з боку США, чому Трамп це обіцяв під час передвиборчої кампанії, і чому він цього не зробив, тому що насправді це б'є також по американцях. І це дуже суперечливий крок, який, ну, ще велике питання, чи він його зробить і чи він зробить в е, тих обсягах, які обіцяв. І тут Україна взагалі поруч не стоїть. Ну, це, це інший трек. Е, Я його назвав на початку для того, щоб позначити, ну, що це не варто розглядати. Другий, який насправді є найважливішим треком, це безпековий. І в цьому безпековому треку, власне, ми з Європою неподільні, ми частина Європи, ми частина європейської безпеки. Тому нас використовувати як те, щоб вирішити свої проблеми, ну, це безглуздя, тому що проблема Європи – це проблема України. Ну, для вирішення проблем Європи Європі треба, щоб Україна була безпечною, щоб зрештою була можливість бити російські атаки, щоб зрештою війна не просто закінчилася, а закінчилася на тих умовах, які будуть задовольняти Україну. Тобто, щоб це був старий, сталий мир. Це треба Європі. Тому Європа повністю на нашому боці. Що може бути? Ідея Мелоні про спільний саміт, вона, мабуть, хороша, але є великий сумнів, що вона злетить, тому що для проведення спільного саміту потрібна, по-перше, якась довіра, якої бракує, і це питання не в Україні. Бракує довіри між Трампом і європейськими лідерами, передусім. Це перший момент. А друге, для того, щоб робити саміт, саміт не роблять для того, щоб знайти рішення. Саміт роблять для того, щоб, ну, іноді бувають саміти, на яких домовляються про якісь обриси і далі їх втілюють, але в такому великому багатосторонньому форматі це украй рідко буває. Частіше саміти проводять для того, щоб в, узаконити умовно, щоб запрацювали ті рішення, про які домовляться якісь, ну, на нижньому рівні міністри, робочі групи. Тобто саміт – це кульмінація великого дипломатичного процесу. Де цей процес? Його немає. Зараз поки що
Зняття політичної напруги певної, так? Тобто ми
немає роботи політичної. Що може, ну, що в принципі відкриває потенційно двері до імовірного, чи то проведення саміту, чи ще якоїсь іншої взаємодії між США і Європою, це насправді це те, що в цьому конфлікті Дійсно шкідливому, дійсно непростому, дійсно багатовимірному конфлікті, який вибухнув у овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, у нього є також позитивна сторона. Мені видається, що до цієї зустрічі американська сторона вважала, що Zelensky, коли він там говорить про якісь умови, червоні лінії, що він говорить, це не надто щиро, що це просто політична гра, ну бо вони так грають, бо у них немає якихось принципових речей, і вони цілком можуть думати, що ну, Україна теж торгується з нами. Після того, як вони побачили, що питання тих же миротворців є настільки серйозним, що Zelensky не може навіть припуститися того, що при ньому говорять, заперечують можливість миру без миротворців чи без гарантій безпеки, мені видається, що в Білому домі вирос, виросло розуміння або підвищилося розуміння того, що це серйозно. І що варіант, який вони собі малювали, що вони домовляться із Putin про щось там, ну, звичайно, з коштом України, а далі на Зеленського натиснуть і, ну, він буде змушений погодитися, що цей варіант не злетить. І це означає, що у них немає взагалі мирного плану з Росією. Ну, бо їхній мирний план, він полягав у тому, що Україну змусити. Відповідно, зараз це не спрацьовує. Я не виключаю, що за деякий час прийде розуміння того, що дійсно треба працювати з Європою, розуміння в США, з Європою, яка включає також Україну, і шукати якісь шляхи. Впевненості у цьому немає, але ну, такий шанс дійсно після двадцять восьмого лютого зріс.
Я перечитала уважно російські реакції, яких, до слова, офіційних досі немає станом на суботу.
Я не читав.
Я уважно перечитала їхню аналітику, що вони там кажуть, і виходить думки дві. Перша – це лідерство у Сполучених Штатів перехоплює Велика Британія, і на це начебто вказують і зустріч цього тижня Залужного з королем Великої Британії, і зустріч сьогоднішня Зеленського з королем Великої Британії, що начебто велика рідкість, і король мало займається закордонною політикою, а це особливий знак. А другий висновок – це те, що тепер у Росії є ворог не у вигляді Сполучених Штатів, а Об'єднаної Європи. Що з цього відповідає, що з цього можна вважати навіть здоровими думками? Чи це все фейк та конспірологія?
Я, я не звик колупатися в, в купках лайна і не шукаю е, якісь здорові зерна у тому, що генерує е, русский мир. Sorry, я тут Не візьмуся коментувати.
А, і останнє буквально питання, воно теж тобі не сподобається. Взагалі складається враження, що кожна зі сторін в цій ситуації виловила певну свою рибу. Ну, Зеленський, безумовно, сто відсотків отримав своїх немало електоральних балів, тому що він справді показав себе як смілива, рішуча людина. Мало хто на його місці зміг би е, там дискутувати з Трампом. Трамп і Ді Венс показали себе, як вони там люблять казати, що вони не лохи і не будуть платити, невідомо за що, невідомо навіщо, в безсен... і не, не будуть інвестувати в безсенсову історію з їхньої точки зору, яка не приносить їм ніяких коштів. Європейці теж, в принципі, красавчики, вони підтримали Україну, вони теж тверді і демонструють свою сміливість у відносинах як з Америкою, так і зі Штатами. А от ми, українська нація, є найбільш постраждалою стороною в цьому конфлікті, тому що для армії це поганий сигнал, відмова ключового союзника від нас. Для країни теж не зрозуміло, що далі. Ейфорія спаде, а через місяць-два зрозуміло буде, що ситуація досить складна. Чи ти погоджуєшся з моєю песимістичною оцінкою ситуації?
Дивись, з початком я погоджуюся з тим, що кожна зі сторін щось із цього отримала, і зі сторін, які брали участь у цьому. І з фіналом не погоджуюся категорично. Як, ну, от станом на зараз ми не отримали відмову від нас ключового союзника. Де ця відмова? Що змінилося? Я не бачу, що змінилося. Що США не будуть надавати нам нову військову допомогу, а вони мали? Вони планували? Я про це не знаю. Ну, тобто були мрії про те, що, вон, що Трампа зможуть переконати в тому, що він почне надавати зброю, але це були мрії, поки що вони не були підтверджені. Тобто тут змін на негативне немає поки що. Якщо вони будуть, ну тоді ця зміна на гірше буде. Зараз це лише припущення. Може бути так, а може бути зовсім не так. Щодо того, що у нас з'явилася невизначеність, а, а у нас була визначеність? Мене не було. Ну, тобто ми лишилися в тому стані, який був. Просто ключова проблема, якщо так можна говорити, в тому, що дехто, очевидно, приділяв занадто високі очікування, пов'язував високі очікування із цією зустріччю. Ці очікування навряд чи були обґрунтованими, ну, будемо говорити відверто. Тобто, да, могло статися диво, але воно точно не було варіантом номер один. Тому мені не видається, що щось реально змінилося.
То нам потрібно шукати опору в собі а, і дружити зі своїми союзниками.
Нам треба зрозуміти, нам як нація, але ну, нація якраз розуміє, але нам як державі треба зрозуміти, що наш довгостроковий союзник – це Європа. Не, навіть я не кажу слово Євросоюз, бо це ширше, це також і Британія, яка не є в Євросоюзі, це Норвегія, ну тобто це наш континент. Відносини США з Європою глобально і з нами як її частиною йдуть по низхідній. Ну тобто зараз вийшло би щось, не вийшло, був би якийсь тимчасовий е, варіант, але це не скасовувало того, що США від Європи відвертаються. Це, це геополітична реальність. Насправді це почало відбуватися ще за першого терміну Обами, перепрошую, першого терміну Trump, продовжилося, абсолютно не зупинилося за Байдена, і зараз пішло ще швидше. І, і коли Trump піде, ну, зрештою, колись він піде, і буде новий президент США, воно швидше за все продовжиться. США йдуть з Європи. Не повністю, не відразу. Питання в тому, що їх на деякий час варто пригальмувати, з ними не треба розривати зв'язки, з ними не треба сваритися там, де в цьому немає потреби. Але треба розуміти, вони йдуть, ну це просто реальність. А ми лишаємося. І Європа лишається в Європі, і ми лишаємося в Європі, бо ми є Європа. І нам нашу майбутню безпекову конфігурацію треба пов'язувати саме з Європою. А це також означає ну, дуже багато всього. Це також означає, що в наш вступ у Євросоюз і виконання тих критеріїв, які необхідні, це стає безпековим питанням. Це вже далеко не тільки економіка. Ну, бо немає у нас іншого континенту, на якому ми перебуваємо. Нам треба увійти в цей союз, тому що ми тоді закріпимося, заякоримося там. Це от один із моментів, там насправді дуже багато всього. Це означає, що будувати союзи із регіональні союзи із нашими сусідами треба щільніше. Іноді це важко. Ну, я не дуже задоволений, м'яко кажучи, тим, що відбувається в українсько-польських відносинах, але у нас немає іншої Польщі. У нас немає іншої Німеччини, на щастя, зараз там йдуть процеси позитивні. Нам треба приділяти максимальну увагу усім ключовим гравцям на європейському континенті. І це, як на мене, головний висновок із того, що відбулося двадцять восьмого лютого і що відбувається після.